Тематична науково-практична конференція зібрала в Івано-Франківську науковців та істориків Прикарпаття, Києва та Одеси. Приурочили її вісімдесятиріччю відомого науковця-шумеролога Анатолія Кифішина. В основі доповідей та досліджень істориків роботи ювіляра. Теми абсолютно різні. Любомир Держипільський, науковець з Косівщини, вже багато років вивчає старовинні символи. На конференції представив образи жінок в стародавньому письмі.
Зокрема, в мене буде доповідь про символи жінки, творення на кам'яних святилищах Гуцульщини. Значить, зокрема, в Завоялах, Карнишорській Ладі, на хребті Сокільському. Значить, там у нас якраз на Косівщині зосереджена найбільша кількість древніх кам'яних святилищ, вік яких від тридцяти п'яти тисяч років до двох тисяч, до, до нашої ери.
В рамках конференції науковці обговорили і цікаві знахідки у горах, зокрема кілька наскальних написів, які, переконують, підтверджують те, що українська культура значно древніша, аніж вважалося дотепер.
Всі ви знаєте, що Месопотамія, чи Тігр, Єфрат, Вавилон і інші, Акада там і так далі, кажуть, що це колиска цивілізації. Але ніхто не задумується над тим, звідки прийшли туди, в ту колиску люди. А виявляється, люди туди прийшли з України. І це доказав і, до, і, і чітко, аргументовано і освітив в своїх працях академік, московський академік, вихідець з України, українець Анатолій Георгійович Кифішин.
Анатолій Кифішин – учений світового рівня, російський академік і москвич за пропискою, але українець за походженням та переконанням. Наразі науковці Івано-Франківщини готують до друку першу книгу другого тому його робіт. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.